Если Украина рвется повоевать еще и с Венгрией, а Венгрия входит в НАТО, то можно пожелать только удачи.
Вот язык русский запрещен тотально. Каноническая православная церковь украинская запрещена.
Не спали из-за обстрелов и прилетов беспилотников В С У. Ну, собственно, с этого и начнем давай, потому что действительно в сторону России сегодня летело немало.
И раз за разом мы блестяще справляемся с задачей. Мы все уничтожаем, все сбиваем. Но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки, атаки дронов.
Короче, ребята, мы тут все идем, просто нас эвакуируют. У нас вон там вот взорвалась две бомбы.
Что-то горит там. Да, прям там нормально подрыв.
Сьогодні вночі відбулась одна із наймасштабніших атак. Україна, починаючи із вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку, завдала близько двохсот ударів безпілотниками та іще й запустила п'ятнадцять ракет «Атакамс» по різних частинах Російської Федерації. Пожежі виникли в Казані, Енгельсі та Саратові. Напередодні ввечері, ймовірно, було атаковано ще й Брянський хімічний завод і завод «Кремній Ел». Вночі російська влада повідомила теж і підтвердила інформацію про масовану атаку безпілотниками, <laughs> але, як завжди, вони наші здобутки і досягнення применшують.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки, атаки дронов четырнадцатого января двадцать пятого года.
Летить, летить.
Ну і знаєте, як то кажуть, повторення мать учення, бо в Силах оборони України підтвердили і новий удар по інфраструктурі російського аеродрому Енгельс-два. Внаслідок ураження знову відбулося займання цистерн і рідкісним паливом для стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят. Власне, вони тільки-тільки завершили після останньої пожежі щось гасити, ну а тепер по-новому. Я нагадаю, що на Енгельс-два базується Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят двадцять другої важкої бомбардувальної авіадивізії. І таки хочеться сказати і вірити, що незабаром вони перестануть підніматися в небо і бомбити Україну. Та це вони отримали роботи ще днів на п'ять. Ну і на цьому, звісно ж, обстріли не завершуються. Знаєте, таке напівриторичне питання, чи винні діти у війні? Ні, звісно, не винні і навіть російські. Вони ще, по факту, свій вибір не зробили. А от їхні батьки – так. Тому хай не ображаються і не дивуються, що дитинство своїх дітей вони проміняли на війну. Хай знають і відчувають, що переживає, наприклад, увесь Харків, який давно зі шкіл змушений був спуститися в метро. Нехай хоч трошки замисляться над страшними кадрами евакуації дітей в усіх українських регіонах під час бомбардування. Може, хоч щось тепер вони відчують, згадуючи наших дітей на вулиці із крапельницями біля розбитого Охматдиту. І нехай зрозуміють, яку провину вони несуть перед всіма нашими загиблими, вбитими росіянами дітками. Ну, а тепер час ховатися їхнім дітям і думати, чи таке майбутнє вони їм готували.
Это мы тут все идем, просто нас эвакуируют. У нас вон там вот взорвалась две бомбы. Мы писали биологию в классе. Вот. Мы, короче, вот в этом классе писали биологию. И, и вон там взрыв взорвался.
Та ви що? Хоча потім, коли дивишся їхню офіційну пропаганду, то диво дивуєшся, таке враження, що російській пропаганді буквально настяли в очі, і вони взагалі не бачать, що люди викладають в пабліках. Ще раз і ще раз. Ми використовуємо здебільшого кадри, які публікують самі недорогі росіяни, показуючи, що переживають різні їхні регіони. А потім зранку пропаганда звітує про те, як все чудово, нічого не відбувається. Таке враження, що вони продовжують тримати і надалі глуху оборону по периметру. Мовляв, так, обстріли були, але все збито. Ну, так, ми бачимо, як саме все було збито.
Вот нам, кстати, <clears throat> некоторые зрители пишут, что не спали из-за обстрелов и прилетов беспилотников в ВСУ. Ну, собственно, с этого и начнем давай, потому что действительно в сторону России сегодня летело немало и продолжают поступать сообщения. Но по порядку. Во-первых, вечером приходили сообщения о том, что киевский режим предпринял массированную, предпринял попытку нанести комбинированный удар по территории Брянской области. Об этом сообщил губернатор региона. Силами ПВО, Минобороны все цели уничтожены. По предварительным данным, пострадавших нет. Воздушная тревога объявлялась в Севастополе. Более того, было перекрыто движение автотранспорта по Крымскому мосту временно. Ну и также движение через пункт пропуска Джанкой. Еще из российских областей приходили, приходила информация о том, что в небе над Воронежем был обнаружен и уничтожен украинский беспилотник. Об этом также сообщил губернатор региона. По предварительным данным, пострадавших и разрушений на земле нет, но режим опасности атаки беспилотников в регионе, ну, по крайней мере, на два часа ночи еще сохранялся. В Тульской области уничтожено шестнадцать беспилотников, об этом сообщил губернатор. Повреждены несколько автомобилей, хозпостроек, остекление в жилом доме. Без пострадавших, к счастью, обошлось. Из Энгельса вот некоторое время назад, буквально меньше часа, пришли сообщения о том, что есть повреждения на промышленном предприятии в Энгельсе. Это Саратовская область, напомню, там тоже э, прилетел беспилотник украинский. И э, над Ростовской областью за ночь уничтожено и подавлено четырнадцать беспилотных летательных аппаратов. Пострадавших и разрушений на земле нет. Тоже данные от э, губернатора региона.
Ну, погодьтесь, що це абсолютна музика для наших вух. Ті, хто думали, що вони можуть просто безкарно бити по нам, що до них ніколи не прилетить, тепер їхнє зведення розширене на більшість регіонів. Але, ну, чудово, все збили і слава Україні. Але тепер увага! Із відпустки вийшов головний слон російської пропаганди сам Соловйов. Судячи з цього, він набрався сили ще більшої ненависті і, як каже мій редактор, став буквально цитувати наші обкладинки та наші заголовки, тому що в них ми завжди описуємо те, що відбувається за поребриком. Дід раптово вирішив запитати, а хто ж то в Росії відповідає за систему протиповітряної оборони? І чого це в них кожен раз все збито, але уламки спричиняють такі наслідки, що пожежу потім треба гасити мінімум п'ять днів? Уху! Здається, що навіть сам Соловйов про щось почав здогадуватись. Ну як вам бити, та? По українцям було класно, фантастика, ви там коментарі такі писали, бей, бей, давай ще. А коли по вам почало прилітати, а самим хапати ці прильоти якось не дуже.
Цей рік, друзі, двадцять п'ятий рік, обіцяє бути дуже і дуже цікавим. І росіяни тільки мають починати звикати, що ми будемо бити по ним щодня. Тож моя порада недорогим росіянам – шукайте собі найближче укриття.
Вот у меня несколько вопросов, на которые у меня нет реального ответа. Первое. Идет, ну, заканчивается уже третий год войны. У нас до сих пор, в том числе в официальных СМИ, публикуют результаты ударов э, укронацистских войск по, вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за три года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО? В глубине территории. Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков. Может, хватит уже этой чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Хоть один раз была названа хоть одна фамилия, структура, понимание? Ноль. Вот просто ноль. Это что, стихийное бедствие? Это гроза? Это гром прогремел? Это что, метеориты с неба падают? Как это вообще возможно? Специальная военная операция. Раз за разом. Вот прилетели, вот очередная нефтебаза горит. Очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание. Никто не охренел? Почему на третий год войны не приняты элементарные меры? Разнесены то, где можно разнести. Под землю заведены. Спрятаны в глубине скал, в терриконах. Построены сооружения позволяют... Почему не сделано ни черта?
Кто за это отвечает? Манагеры, гуляющие в Куршавеле, радостно поющие песни и их родственнички, вашу мать. Притом, заметьте, редкий случай, да? Так сразу все известно тут, в Куршавеле, значит, эта толпа дегенератов ходит, поет песни. Почему-то имеет еще наглость российским флагом. Говорят, что они оттуда выгнали украинцев. Курахова они как будто освободили, твари.
От знаєте, я особисто неймовірно втішена тим, що без п'яти хвилин як двохсотий Кеосаян. Але я дуже прошу, ну якимось чином, давайте до кінця війни, до нашої перемоги, ми маємо зберегти життя цій тварині. Бо він нас втішає своїм гнівом. Він як лакмус, більше нічого не треба. Не треба, щоб виходив Білоусов, Герасимов, Путін, достатньо Соловйова, і ми вже розуміємо. Браво силам оборони за все, що вони зробили і як вони їх доводять. І було б логічно, що все на сьогоднішній день мало би кружляти довкола цих проблем, так, яких в Росії так багато, Київ за три дні, господи боже мій. Але, звісно, їхні чинуші говорять про геть інше. Раптом ви забули, які ми з вами кровожерливі, то міністр закордонних справ Сергій Лавров, тут як тут, аби нам про це нагадати. Я особисто думала, що ми з вами за ці роки повномасштабної війни вже з'їли всіх російськомових, російськомовних. Але ж ні, все ще Росія когось тут захищає та когось звільняє. І це при тому, що соціальні мережі буквально переповнені відеозверненнями, прям російською, прямо з акцентом самих росіян, які кажуть: «Помоги, Путін, захисти», але їх чомусь не чують, на них наплювати. Єдині російськомовні, яких цікавить і самого Путіна, і режим, це, звісно ж, українці. Тож, єдина надія, хто може зараз захистити великий і могучий, ви не повірите, але це виявився Дональд Трамп. Боже, невже вони самі не розуміють, наскільки вони нікчемні, як вони не бачать, що над ними всі сміються? На фоні перекладання відповідальності тепер з Росії на плечі американського президента. У тому сенсі, що Путін за три роки повномасштабної війни і за понад десять в цілому не зробив нічого, так і нікого не захистив. Він тільки поклав майже свій мільйон на цій війні і нічого не досяг. І тепер захистити русських мають американці.
Язык русский запрещен тотально. Каноническая православная церковь украинская запрещена.
На эти грубейшие нарушения устава ООН никто внимания не обращает. Хотя, повторяю, Запад, как у нас говорят, носится с правами человека как с писаной торбой по любому поводу, не имеющему какого-либо отношения, собственно говоря, к благополучию населения. А здесь, когда людям повседневную жизнь изуродовали и пытаются истребить всю их историю, все их традиции, все молчат. Поэтому, когда президент Трамп, став президентом, сформулирует окончательно свою позицию по украинским делам, конечно, мы будем ее
Не ровен той час, коли росіяни вже почнуть записувати відеозвернення до саме Трампа, щоб захистили російськомовних і в самій Росії, ну, зокрема, від обстрілів і не тільки. Нікчемні, нікчемні і ще раз нікчемні. І я, направду, не розумію, чи то Україна вже напала ще й на НАТО, чи то тільки готується. Зі слів Скабєєвої, так якось і не ясно до кінця. Але нас підводять під ще одну війну. Блін, це ж якась абсолютно нова фішка. То ми разом із НАТО воюємо проти всієї Росії, а тепер ми ще й готуємося відкривати другий фронт. І тепер Україна нападає на НАТО. А все через російське вонюче блакитне паливо та нафту. От ми ж казали роками, що енергоносії з Росії – то зброя проти Європи. І якщо більшість європейських країн ми все ж таки перехрестили, і вони відмовилися від всього російського, то все ще є ті, які знову опинилися не по той бік історії. Хоча, запам'ятайте мої слова, візьміть їх, віднесіть в банк, покладіть на депозит і потім знімайте відсотки. Ми ще побачимо і почуємо, як в кінці війни всі ці держави, країни чи уряди дружочки Путіна будуть акі Кіркоров говорити про те, що просто зайшли не в ті двері.
Что заявил, что если Трамп, вступив в должность, сделает Америку еще более великой, надо внимательно посмотреть, какими методами он будет достигать эту цель. И еще очень важно, США хотят вывести из строя турецкий поток. Тоже слова Лаврова. Глава российского МИД заявил, что именно США дают добро на осуществление террористических актов против инфраструктуры турецкого потока. Глава МИД Венгрии Сиярто сделал заявление о том, что атака на турецкий поток равнозначна посягательству на суверенитет использующих его стран. Эти слова, как известно, прозвучали после того, как украинские дроны попытались нанести удар по компрессорной станции, которая обеспечивает подачу газа как раз по трубопроводу «Турецкий поток». Поставки газа сейчас продолжаются, но как дело может обернуться в следующий раз, не знает никто.
Если Украина рвется повоевать еще и с Венгрией, а Венгрия входит в НАТО, то можно пожелать только удачи. Ну и еще. Любопытно. Словацкие депутаты, решившие взглянуть на агонизирующую под санкциями Россию, испытали натуральный разрыв шаблона. Вице-спикер парламента Словакии Андрей Дан, словно турист из прошлого века, был потрясен обилием продуктов в московском магазине. Больше всего его впечатлил холодильник и пятьдесят видов масла, и сосиски, которых, по его же словам, нет даже в Словакии. Ну и еще только что стало известно, что сам Фицо, премьер Словакии, не примет приглашение ЗЕ и не отправится в Киев. Словацкий премьер, как известно, предложил просроченному встретиться возле границы для переговоров о возобновлении транзита. На что Зеленский выдал ок, приезжай в Киев в пятницу. Ну, то есть Зеленский продолжает вести себя как гопник. Ну и Фицо никуда не поедет.
Боже, Фіцо не їде до Києва, що ж буде далі? Але цікаво, що коли Скабєєва розповідає про російський холодильник, завжди хочеться запитати у самих росіян, а вам як там? Із п'ятдесяти видів масла ви коли обираєте, то яке можете собі дозволити? Бо ми здебільшого бачимо відео про те, як росіяни бідкаються, що ніяк. Ну і не тільки в провокації проти країн Європейського Союзу і НАТО винні ми, ми ще й винні всьому, що відбувається і на іншому материку. Хто винен в пожежах у Лос-Анджелесі? Ну, нормальні люди кажуть про погоду, природу, глобальне потепління, про людський фактор. Але ні, ні і ще раз ні. Пожежу спричинили геї, трансгендери і, звісно, українці. Ось воно вселенське зло, ось вона справжня вісь зла. Принаймні українцями росіяни можуть пояснити в буквальному сенсі геть усе, що відбувається. Дивно, що паводок в Орську минулого року вони не пояснили теж нами. Впаде метеорит – це буде київський режим. Вода вийде з берегів – криптоукраїнці. Головне, аби збурити всіх американців проти нас. Мовляв, допомагаючи нам, тобто Україні, вони лишають себе без грошей та без безпеки. Добре, хоч російській пропаганді нарешті в Америці та Європі заткнули писок. І всю цю діч споживають хіба що самі недорогі росіяни.
Байдена прячется от шквала критики губернатор Калифорнии Гэвин Ньюсом, чьи безумные либеральные идеи стали одной из причин катастрофических последствий стихийного бедствия. Урезать финансирование пожарного департамента штата на сто с лишним миллионов долларов Ньюсом приказал незадолго до чрезвычайного происшествия, а до этого распорядился передать часть пожарного оборудования Украине.
City Fire Department and the Air Northwest. The donated supplies.
The Los Angeles County Fire
Пожарный департамент округа Лос-Анджелес чрезвычайно гордится возможностью поддержать наших сестер и братьев на Украине.
В том числе и поэтому в полыхающих пригородах Лос-Анджелеса пламя пожарным приходилось тушить подручными средствами. От дорожных конусов до женских сумок, взятых здесь же, в магазине по соседству. Настоящими антигероями в эти дни стало все руководство пожарного департамента Лос-Анджелеса. Три женщины нетрадиционной ориентации во главе с начальником пожарной охраны Кристиной Кроули своими распоряжениями планомерно уменьшали мужской состав службы. К пожарам их ведомство не готовилось, зато исправно принимало участие в фестивалях секс-меньшинств, где начальница департамента выступала как активная защитница эл гэ бэ тэ-сообщества.
Для меня это огромная честь. Посмотрите, вокруг все прекрасно. Я рада, что я представляю не только пожарный департамент Лос-Анджелеса, но и это прекрасное сообщество.
Особо активничала и Кристина Ларсон, первая чернокожая лесбиянка, начальник бюро по вопросам разнообразия, равенства и инклюзивности. Получая зарплату в четыреста тысяч долларов в год, Ларсон убеждала женщин, что в случае опасности главное чувствовать себя комфортно, общаясь с сотрудниками чрезвычайных служб.
Когда вы, женщины, вызываете экстренные службы, вы хотите видеть того, кто похож на вас самих. С таким человеком вы быстрее найдете общий язык.
Именно этих людей и продвигали либеральные власти штата, собирая овации и поддержку богатых и знаменитых жителей Калифорнии. И в первых рядах за демократов здесь всегда голосовал Голливуд.
Та як же пояснити, що пожежі трапляються? Вся Європа горить влітку, Америка горить в інші сезони, в залежності від свого географічного розташування, біда трапляється. Але річ в тім, що Америка і справді намагалася відстоювати права, можливості життя будь-кого і найголовніше – рівність. Рівність – це те слово, яке давним-давно закенселили в будь-якому російському словнику. Неможливо пояснити росіянам, що життя кожної людини і представника ел ге бе те, темношкірої людини, білої людини, якої завгодно, важливо. В Росії геть інші принципи. Саме тому, коли в них трапляється лиха, вони просто воліють їх не помічати. І я ще раз і ще раз нагадую, ми входимо у той сезон, буквально за місяць-півтора, ми знову із вами побачимо паводки. І тоді розберемося, то ел ге бе те, то трансгендери, небінарні особистості, бобри чи українці будуть в цьому винні. А фіналочка в нас якраз про людське життя в Росії. Довго, дуже довго, але все ж таки лід тронувся. І ті, хто сіяв свого часу вітер, тепер знесені своєю ж бурею. Дружина Гіркіна Стрілкова, воєнного злочинця, замість того, аби носити муженьку своєму передачки в тюрму, зробилася тепер блогеркою і розповідає речі, приємні, звісно ж, нашому вуху. Виявляється, що армія Російської Федерації, оці окупанти, вони втомилися.
І ніхто із упоротих не розуміє, а за що йде війна. Ну правильно, їм вже не показували перелік цілей С В О. Тобто, коли її муженьок все це починав, ніс руську весну на Донбас, то все було ясно. Аж раптом тепер всі забули, а чого помирають. А я, звісно ж, нагадаю, всі помирають для того, аби плешивий геморойний дід продовжував жити.
Восьми лет идет война. И идет она непонятно за что.
Мы не понимаем, за что воюет наше государство. Скажу, возможно, непопулярное. А у нас армия устала. Она очень устала.
Та ви
Я мог бы как бы произнести э, не совсем цензурное слово, ну, скажем так, устала.
А заменять некем.
Это и мобилизованные, это и э, контрактники, которые внезапно в двадцать втором году обнаружили себя на бессрочных контрактах.
Действительно, вот вы правильно сказали, люди устали на протяжении десяти лет, десяти лет. Я просто помню слова своего отца, погибшего, Царство Небесное. Он говорит: я очень сильно устал, у меня уже нет сил. Я на протяжении мира восьми лет, я воюю, отца нет уже два года.
Угу, угу.
На протяжении восьми лет идет война. И идет она непонятно за что. За что мы все боремся, за что?
С, скажем так, у нас есть, ну, насколько я понимаю, какое-то свое внутреннее понимание, за что. Но мы не понимаем, за что воюет наше государство. Мы этих целей не понимаем.
Це коли хочеш сказати правду, але при тому не здатися зрадником. Принципова різниця між ними і нами – це те, що вони можуть зібрати свої манатки і свалити за поребрики і перебувати в себе вдома. Нам відступати нікуди. Ми захищаємо себе, свій дім, свою територію, своє майбутнє. Тож, поки вони нарешті заговорили про те, що вони не розуміють, за що вони воюють, а ми знаємо точно. І не забувайте в цій справі допомагати нашим військовим, кращим із кращих. Наша армія вперше з часів Другої світової війни знаходиться на території Російської Федерації. Наша армія, сили оборони б'ють по Росії. Вони знищують воєнних злочинців на території Російської Федерації. Так багато всього українці зробили вперше. Тож маємо обов'язково тримати високу планку. В описі до нашого ефіру посилання на збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на позашляховик для артилерістів. І за цей фантастичний випуск, за все те, що наші сили оборони наробили, а в них згоріло, треба їм віддячити. Донатьте. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Звісно, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!